Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас шосте червня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео. Висадили полуницю Флоренс. Називається. Це тут трохи земляного міндаля посіяв, а це все полуниці. Зараз проливаю, все мокре. Вже видно, ось і бур'ян починає йти. Треба скоро полоть. Це вже все висаджено. Осталось два з половиною ряда тільки. Це сьогодні посадили. Зараз прольємо. Ось все тільки почали, да, де закінчили. Лишилося два з половиною рядки. Ну а там я буду підготовлювати нову площу. Кущ, кажуть, до кілограма дає цього сорту. Прямо з Англії його привезли з-під Лондона до нас. Так що ось така от полуниця. Все по сонцю. Зараз вже вечоріє. Ну, я ще хочу фрезернути. Ну, тут роботи чимало, ще під, підготовив, щоб завтра пленкою устелить. Ось тут я ще хочу пару рядів, ряда три-чотири полуниці теж засадити, є вільна площа. Ось вже почав фрезувати, займатися підготовкою. Ну, а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Я поїхав фрезувати.